Нью-Йорк Таймс знов написала про те, що для Європи насувається катастрофа, Європа зависла між гарантіями і не гарантіями від Сполучених Штатів, що все пропало і так далі, і так далі. І насправді, якщо так ви почитаєте новини, то так і складається враження, що Сполучені Штати йдуть геть, їм все пофіг, Європа не може ні з чим впоратися, а Сполучені Штати такі кончені, що вони займаються тільки своїми проблемами, і їх взагалі не цікавить, що насправді відбувається в Європі. Ну, в принципі, схоже, але зовсім все не так. Все зовсім не так, я спробую вам це пояснити. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо стежити за подіями. Спробую коротко пояснити вам події. Дивіться, ще недавно одна потуга боролась проти однієї потуги. Ну, грубо кажучи, от були Сполучені Штати і от була Совєтська Союза. Потім Росія. Це дві держави великих, які знаходились геополітично поруч. І головна небезпека, яка була, це війна між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, ну там трохи Росією, але Сполученими Штатами і Радянським Союзом. Це означало, що отут стоять ракети ці, тут стоять ці, дві країни знаходяться поруч, вони, значить, намагаються ці ударить по тим, а ці ударить по тим. І тому вся готовність боротися і протистояти в холодній війні полягала в тому, що Америка, Сполучені Штати боролася з Совком, з Радянським Союзом. Всі інші країни навколо, в Європі, в інших місцях, в тому числі ті країни, які входили до складу радянського блоку, вони всі не мали ніякого значення. Чому? Тому що насправді ніякої війни між ГДР і ФРГ не передбачалося, чи між, я не знаю, там Угорщиною і Австрією, чи там ще щось таке. Тобто не було такої ситуації, коли би якісь інші країни, крім оцих двох ключових лідерів таборів, мали значення. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні не будемо називати причини, чому це сталося, це окрема історія. Хочете, розкажу, пишіть мені в коментарях, будемо про це говорити. Сьогодні, на сьогоднішній день, сталася така історія. Блоки розмились.
Потуги, які борються з Заходом, знаходяться в багатьох місцях. Ну, припустимо, війна Росії і України. Це удар по Заходу, але це удар по Заходу в прямому розумінні, тому Заходу, який знаходиться в Європі. Тобто війна йде тут, в Європі, далеко від Сполучених Штатів, а Сполучені Штати починають протистояти з Китаєм, який не в порівняння тепер є загрозою, яка була коли-небудь. Раніше ніякої загрози від Китаю не було, як ви пам'ятаєте, навіть часи Радянського Союзу. Це було там таке село, яке там могло якусь війну в В'єтнамі почати, але в'єтнамці їх швиденько там вигнали з території В'єтнама. Таких воїн, які би відволікали Сполучені Штати, як були в Газі, так само не було. Ну, тобто, були якісь регіональні маленькі війни, а вони не приводили до якогось глобального протистояння. А зараз дві точки глобального протистояння, які є, це Китай в Азії і Росія в Європі, вони розірвані логістично дуже сильно для Заходу. Це для Китая і Росії вони не розірвані, це просто є Російсько-Китайська Народна Республіка. З одного боку одна війна намічається, з іншого інша йде. Це для них просто. І стається така ситуація, коли Сполучені Штати в умовах швидкого посилення Китая і швидкого росту китайської економіки, яка вже наближається до того, щоб скоро коли-небудь обійти американську, хоча поки що це ще далеко. Хоча за закупівельною спроможністю там інша історія. Так от, в цій ситуації Штати не можуть, не спроможні самі протистояти всім. Ну, не можуть. Тобто виходить, що в цьому таборі радянсько-комуністичному, тоталітарному з'явилося дві потужних держави, які можуть боротися, з яких Росія є слабкою, а Китай є сильним. А на Заході Сполучені Штати як були єдиною державою, яка протистояла, так і залишилася. Сьогодні Трамп це усвідомлює. Він і не тільки сьогодні усвідомлює. Він це усвідомлював в попередньому скликанні своєму чи в попередньому президентстві. Чого? Подивіться, він же ж хотів і він добився виводу військ з Афганістана. Це ж чому? Тому що він намагався, вже тоді здавалося, навіщо це потрібно, тоді нібито все було нормально. Але він намагався не втягуватися в обов'язки там, де немає ніякого сенсу. Ну, який сенс тримати свої війська в Афганістані, якщо там ніякої демократії, ніякого нормального уряду ніколи не буде. Це, ну, там, гори, ну, там таке, ну, якби не центр Всесвіту, грубо кажучи. І тому він звідти намагався. Він намагався з Хамасом закінчити війну. Тобто для нього план вийти з усіх війн для того, щоб зосередитись на Китаї, він і тоді був важливий, а зараз він конче важливий. Він каже, я один не впораюсь. Вибачте, мене всі на світі, я один не впораюсь, у мене немає сил на це. Тому давайте зробимо так. Ви включайтесь в цей процес. І насправді Європа неймовірно мало грошей витрачала на озброєння, Європа неймовірно мало мала своїх виробництв і так далі, і так далі. Ну і крім того, єдине, Європа не мала свого цільного погляду на всі події. Тобто там кожна країна тягнула в свій бік. Ви пам'ятаєте, свого часу Європейський Союз намагався перетворитися в конфедерацію, об'єднати свої зусилля, навіть створити Міністерство оборони свої. Тобто такий період був, але він ні до чого не призвів, і тепер це просто хаос. І Трамп сказав, ви що хочете, те й робіть, або ви об'єднуєтесь і перетворюєтесь в західний кулак, і тоді ви щось можете, або ні. І чому така проблема існує? Тому що є країни, на які впливає Китай в Європейському Союзі, є країни, на які впливає Росія, а є країни, на які впливає Америка. І оці розрізненість Європи повинна була призвести до того, що Європа могла розірватися. Але цього не сталося. І, схоже, і не станеться. Тому що те, що почав робити Трамп, це дало шанс Європі об'єднати свої зусилля, перетворитись в більш потужну силу, витрачати більше грошей, займати якусь позицію. Це, знаєте, як там татко з сином про щось дискутують, і тут раптом син приходить і каже, ну, тато, давай, хто кого, значить, там, типу, на руку поміряємо. І тут виявляється, що той син, який ще вчора навіть боявся про це говорити, тут раптом спробував, що він може з батьком реально змагатися. І те, що зараз відбувається в Європі, це ну, намагання, ну, не те, що змагатися, а показати, що ми теж є сила. Для України це дуже вигідно, тому що погляди Європи і небезпеки, які є для Європи, дуже близькі для того, що потрібно Україні. Тобто погляди американців дуже для нас далекі. І для війна наша не є такою актуальною для них. Тому те, що відбувається сьогодні, це не переляк, коли Трамп йде з Європи, каже, все, до побачення, робіть, що хочете. Трамп говорить простіше. Він говорить, що якщо ви зможете, ви це зробите. Я весь 26-й рік вам допомагаю, Україні допомагаю, зараз до Нового року нам дають певні озброєння. Але я на всякий випадок планую план Б. І він планує план Б – зупинити війну на будь-яких умовах в Європі, віддати що завгодно Від України для того, щоб дати можливість і час Європі оклигатись. А Європі цей час вже не так потрібен, тому що Європа виявила свій характер, і тепер Європа дещо може сама зробити. І це важливо розуміти, що Трамп виявився провокатором, який не домовився з Росією, а чи хотів. Бо він продовжував вести війну весь час, як я вам казав. Він економічно тиснув на Росію, нафта, все це інше і так далі. Що відбувається сьогодні? Європа до 18 числа грудня повинна вирішити питання з кредитами для України. Якщо ці гроші заберуть, ми за ці гроші зможемо купувати, будувати і вести війну, і вони зможуть, і Америка нам буде все продавати, і виробляти нову зброю і так далі. Це один момент. Друге, відбувається дуже потужна конденсація чи об'єднання сил Австралії, Японії і Сполучених Штатів там з того боку Китая. Це не випадково зараз вийшла заява міністра їхнього війни про те, що він каже, що Трамп готовий говорити з Путіним і Сі. Тут ніби не прозвучало, що він готовий говорити з Європою, але з Європою він говорить постійно, хоче він того чи не хоче. І оце говорить про те, що Трамп сьогодні намагається дати сигнал Європі, сигнал Китаю, що ви вже почекайте своєю війною, почекайте з цими наступами, які ви хотіли робити, там і так далі. Ви бачите, що Захід об'єднується. У вас поки що шансів здолати нас немає. Може, відкладіть свою ідею війни з нами на якісь там наступні десятиліття. Поки що цього робити не треба. І мені здається, що Сі це розуміє, що йому не вдасться стати приєднувачем Тайваня, бо Путін спробував приєднати Україну, нічого не вийшло. Чи міг би він відтягнути і пізніше це спробувати? Думаю, і пізніше б нічого не вийшло. Тому на сьогоднішній день оця спроба Трампа посадити за стіл перемовин Путіна і Сі – це ще не та перемога, яка нам потрібна. Бо за столом, який мають всі сидіти, повинна бути ще Європа. Про Європу Трамп не згадав, тому що він хоч і говорить, що Європа вже тепер сама по собі доросла, але поки що він її за столом перемовин не бачить. І як тільки він її побачить за столом перемовин, і коли він скаже, давайте сядемо всі разом, Путін, Сі, Трамп і Європа, от тоді мирна угода і буде укладена. Чи буде за цим столом Україна? Ні, не буде України. Тому що Україна – це Європа. І якщо ми говоримо, що ми Європа, давайте не думати, що нам потрібно бути окремо за столом перемовин.
Європа – це частина нашого історичного контексту, наших інтересів, і Європа точно не схибить, захищаючи нас. Наша влада не Європа, і вона точно може схибити. І я більше довіряю нашим європейським партнерам в таких перемовинах, ніж нашим корупціонерам. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини мої, ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!